Вітаю! Ось такий чудовий весняний ранок. І саме час обрізати лаванду, ісоп, сантоліну. Ну і, звісно, сантоліну треба вже розсаджувати, зрізані гілочки, живці садити прямо в ґрунт, як ми це завжди робимо. Тому що це найкраще робити ранньою весною. Тоді вони приживаються набагато краще. На озерах ще трохи залишилось льоду, і там збираються лебеді, як на пляжі. Але скоро вони полетять на свої озера, а у нас залишиться тільки та пара, яка постійно тут живе. І кожен рік бачимо маленьких лебедят. Ось такі товсті треба обов'язково зрізати одерев'янілі. Ми їх зрізаємо вручну. Товсті здерев'янілі гілочки лаванди краще зрізати до самого низу, залишаючи десь сім-десять сантиметрів. Тому що нові пагони починають рости з того місця, де ви обрізали. Нижче вони рости не будуть. А ісоп можна зрізати, як вам подобається. Я зрізаю низько, але що я помітила, зрізана гілочка ісопа випускає пагонці по усій гілочці, починаючи з самого низу. Тобто, незважаючи, де саме ви її відрізали, ця гілочка вся вкривається зеленню. Ось такі. І на їх місці виростуть молоденькі. Ох. Ось такі товсті,
Ляльку зніми.
здерев'янілі гілочки ми зрізаємо. Залишаємо приблизно сім-десять сантиметрів. Із тих обрізаних гілочок вже підуть нові зелені пагони.
Якщо лаванду ми обрізаємо двічі на рік, тобто ранньою весною, а потім після цвітіння у кінці липня, ну і трошки поправляємо пізньою осінню. Якщо деякі гілочки зависокі, їх краще буде зрізати, щоб кущ не розвалився. А ось ісоп можна зрізати стільки разів, скільки ви хочете. Тобто, як тільки ви бачите, що кущ починає розвалюватись, його можна одразу обрізати. Минулого літа деякі кущі я обрізала чотири рази. Навіть ті кущі, які вже цвіли, але розвалилися, я обрізала, і буквально через пару тижнів маленькі гілочки знову зацвіли. Це надзвичайно живуча рослина. Ну і шавлею, звісно, треба буде обрізати. Вона швидко починає давати нові пагони, стає пухнастою, зеленою. Достатньо. Давай, поїхали. Ну ось, отакі обрізані гілочки, такі товсті, їдуть тепер, щоб їх подрібнили, і ними будуть наповнені знизу високі грядки, таке буде підґрунтя. Е, дуже важливо, що ми зрізали ці гілочки, поки ще на них не з'явилися молоденькі листочки, бо було б дуже шкода їх обрізати. Ми зрізали тільки сухі, а вже на їхньому місці від обрізаних гілочок з'явиться багато нових маленьких пагонців. Ось тут у нас вже багатенько зібралось. Бачите, всі вони сухі, ось такі товсті. І зараз вони будуть подрібнюватись. Висипаємо. Зараз вони будуть подрібнюватись разом з цими гілочками, які ми обрізали від фруктових дерев. І все це буде гарне підґрунтя до наших високих грядок.
Ну давай.